Практика заземлення, елемент землі. Це розвиток стійкості, твердості та внутрішньої опори. Сядьте вертикально або, якщо це зручніше, встаньте. З'єднайтеся з відчуттям опори, на якій ви знаходитесь. Встановіть намір. Я знаходжу опору в собі і дарую цю стійкість іншим. Поглиблюйте дихання. Елемент землі асоціюється з якостю твердості та функцією підтримки. Уявіть і відчуйте, що ваше тіло стає дуже важким, немов залізо чи бетон. Відчуйте, як ви буквально давите в підлогу чи сидіння. Відчуйте, що ви непорушні. Ваша стабільність є досконалою. Зосередження на цьому елементі допомагає залишатися заземленим у стресових ситуаціях. Продовжуйте дихати. Дихайте та утримуйте відчуття непорушної стійкості. Ця внутрішня стабільність, яку ви зараз створюєте, є зерном для того, щоб бути надійною та співчутливою підтримкою для інших. Зробіть глибокий вдих, усвідомлюючи свою силу та стійкість. Поверніть свою увагу до зовнішнього світу, але несіть цю заземленість із собою. Практика завершена.